Замучили комарі та мошки, настирливий писк, болючі укуси і цей неприємний свербіж. Вам потрібна лампа захист від комах Протект Ультра.
А як ця лампа працює?
Протект Ультра за допомогою ультрафіолету приваблює комах на струмопровідний екран, від дотику з яким вони гинуть.
Це безпечно?
Звичайно, продумана конструкція захищає людей від контакту з цим екраном. При цьому ви не використовуєте хімічні спреї, незручні липкі стрічки чи небезпечні фумігатори.
Для Протект Ультра потрібен спеціальний світильник.
Ні, у лампи звичайний цоколь, який підходить до більшості світильників.
А як освітлювати приміщення, якщо ми звичайну лампочку замінюємо на Протект Ультра?
Ви можете використовувати Протект Ультра і як звичайну лампочку. Це ж два в одному: довговічна, економічна LED-лампа та гаджет для боротьби з комахами.
Як круто! А де її можна замовити?
На Розпакуй TV скануйте код або набирайте номер на екрані. Діє акційна ціна усього від 199 гривень.
Вже замовила!
Лампа захист від комах Протект Ультра. Замовляйте і ви.